Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я вам покажу, розкажу, приготую рецепт віденського шніцелю. Що нам знадобиться? В класичному рецепті це вирізка в мене в даному випадку яловичина, можете брати телятину, яйця, борошно, сіль, перець. І ще будемо робити ось з цих сухарів, будемо робити паніровку. Все покажу і розкажу. Потрібен острий ніж. Ріжемо м'ясо десь, ну, пів сантиметра, сім міліметрів, десь отак. Нарізаємо. М'ясо ми нарізали шматочками. Тепер беремо молоточок для відбивання і будемо відбивати. Це не курка, що вона така ніжна. Я і курку через, ну, скажімо так, плівку не відбиваю. І відбиваємо тепер ось так не дуже сильно, відбиваємо м'ясо. До речі, хто ще дивиться не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайку, пишіть коментарі, напишіть, звідки ви мені, мене дивитесь, дуже цікаво. Так, друзі, дякуючи оператору, м'ясо ми відбили. Щось в мене цей навик пішов від мене. Тепер беремо ось так, присолюємо з однієї сторони, трішки молотого свіжемеленого перцю, перевертаємо. Так само робимо з іншою. До речі, в мене є рецепт відбивних зі свинини. Дуже прикольний. Подивіться, залишу посилання внизу під описом. І тепер робимо, але з однієї сторони, те, що зверху кладемо, з однієї сторони солимо і перчимо. І так, друзі, посолили, поперчили ми м'ясо. Можна готувати одразу, можна завернути в плівку, поставити в холодильник, наприклад, якщо вам не потрібно зараз готувати. Беремо три ємності. Ось я вже зробила панірувальні сухарі. Я перемолола ось ці сухарі е, міксером, муку в ємність додала. І тепер робимо просто з яєць, ну, такий собі кляр. Сковорідку, де будемо обсмажувати шніцель, і наливаємо олію. Звичайно, в мене соняшникова олія, лийте так немало, бо воно як у фритюрі має обсмажуватись. Яйця додамо трішки, зовсім трішки солі, бо пам'ятаємо, що м'ясо в нас вже посолено і поперчено. І ось так трішки виделочкою збиваємо. Так, друзі, беремо м'ясо, вмакуємо в борошні, звичайне борошно пшеничне. Тепер другим етапом в яйце.
Обвалюємо в яйці, ось так гарно. І шар з панірувальних сухарів. Масло наше вже розігріто, добре, бачите, накалилося. І викладаємо в олію. Друзі, одна сторона вже підсмажилась, перевертаємо. Слідкуємо, бачите, бо дуже швидко воно підсмажується. Друзі, коли будете діставати шніцелі зі сковорідки, обов'язково підкладіть серветку, на тарілку покладіть, буде впитувати в себе всю зайву олію. Зараз покажу, які вони у нас вийшли в розрізі, щоб ви побачили. Так. Ось такі гарнюні, просмажені і дуже м'які. Півгодини часу і все у вас готово. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!